Валентина.
Хто у нас ще підключився? Де хто?
Да.
А вони що, на 11 не приїдуть, ці шановні старости? Шановні старости, хто онлайн підключився? Ви маєте приїхати на 11 годину, так? Бо в нас податкова.
Так, ми приїдемо.
Да, ми знаємо.
Добре. Так, шановні члени виконкому. У нас сьогодні позачергове шосте засідання, бо є питання по дітях, як завжди. Ми планували провести його онлайн, але в зв'язку з тим, що на 11 годину у нас будуть податківці, то я вирішила вас зібрати. Значить так, у нас порядок денний. Значить, пропоную розпочати шосте засідання виконавчого комітету. Голосуємо. Хто за? Хто за? Проти? Утрималися? Дякую, рішення прийнято. Порядок денний у вас на руках. 13 питань. Пропоную проголосувати за основу. Голосуємо за, проти, утримались. Рішення, я знаю, це ж за основу. Рішення прийнято. Пропоную внести з голосу питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Сквирської міської ради від 26.07.22 про затвердження складу комісії з виявлення, обстеження та взяття на облік відумерлої спадщини та безхазяйного майна на території Сквирської міської територіальної громади. Пропоную підтримати. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Тепер є ще пропозиції до порядку денного? Немає. Скочинський форій.
Ні, Він казав, я не брав.
А, підключився?
Да, бачу.
Є. Вже видужали, Микола Олександрович? Не чую. Так, тоді пропоную проголосувати порядок денний в цілому. Голосуємо, хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до першого питання. Про затвердження висновку органу опіки та піклування Сквирської міської ради, визначення місця проживання неповнолітньої Вигівської Валерії Юрівни та малолітнього Вигівського Івана. Альона. На мітингу.
Вигівської Тетяни Миколаївни з проханням надати їй вона чоловіком з 2019 року проживали, ну, діти проживали постійно з нею, інколи батько брав на канікули хлопчика додому. І на даний час постало питання між ними, що батько хоче винести змінити визначити місце проживання з ним. От, але так як оскільки діти проживають постійно з матір'ю, і на засіданні комісії з питань захисту прав дітей було прийнято рішення визначити місце проживання дітей Тетяни Миколаївни. Так як батько лише інколи спілкується з Заборгованість по аліментах, тому було винесено таке.
Так, по першому питанню є питання? Немає. Тоді прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Дякую. Значить, ідіть сюди, бо, мабуть, ті не чують, що онлайн. Друге питання про доцільність влаштування неповнолітнього Мікошви Дмитра до Білоцерківського дитячого будинку.
До служби у справах дітей та сім'ї надійшла заява Ліхошви Артема з проханням влаштувати його сина, який має важкі фізичні вади, до будинку інтернату, оскільки він не може самостійно надати належний догляд за дитиною. Та паралельно також він ніде не працює у зв'язку з цим, та ще зловживає спиртними напоями. Тому неодноразово служба туди виїжджала спільно з інспекторами ювенальної превенції, проводили відповідну роботу, але він тимчасово належно перебуває в нормальному стані, але більшість він зловживає спиртними. Йому допомагає його мати доглядати дитину, але вона ще працює і виходить, що дитина немає належного догляду.
Все зрозуміло. Підтримаємо доповідача про доцільність влаштування неповнолітнього. Голосуємо, хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Третє. Про затвердження висновку органу опіки про доцільність позбавлення батьківських прав Лисачову Світлану Валеріївну щодо малолітніх Багачук Сніжани та Багачук Валерії.
На попередньому засіданні комісії з питань захисту прав дитини було прийнято рішення про визначення місця проживання зазначених дітей із батьком, з Багачуком Ігорем Миколайовичем. Так як мати належно виконує свої обов'язки, вона не піклується про дітей, не здійснює ніякого утримання ні матеріально, ні морально до дітей. Лише діти постійно проживають з батьком в селі Дулицькому. Один раз мати приїхала навідатись до дітей і теж була в нетверезому стані. Ніякого матеріального заохочення дітей не було.
Так, підтримуємо. Третє питання. Голосуємо за, проти, утримались. Дякую. Рішення прийнято. Четверте. Про затвердження висновку органу опіки та піклування Сквирської міської ради про недоцільність позбавлення батьківських прав Гордійчука Павла Вікторовича щодо неповнолітніх Гордійчук Катерини Павлівни, Гордійчук Софії, Гордійчук Діани.
До служби у справах дітей надійшла заява Васяніної Марини Леонідівни з проханням в заяві висловила вона своє бажання позбавити батьківських прав Гордійчука Павла. Вони перебувають в розірваному шлюбі довгий час. З батьком лишився на вихованні син, і з матір'ю проживали весь час дочки. От, і коли постало питання мобілізації, то батько звернувся в старостинський округ, де отримав довідку, що він багатодітний батько, і Васяніну Марину Леонідівну якби це питання не задовольнило. Вона підняла на даний час це питання, щоб позбавити її батьківських прав. Він на засіданні комісії двічі на двох засіданнях з питань захисту прав дітей двічі розглядалось це питання. На останньому засіданні комісії були запрошені і діти, так як вони вже такого віку, що можуть висловити свою думку. Тут відбулася така сімейна перепалка, і причиною є тому, що Марина Леонідівна більше турбується за теперішнього чоловіка, от і хотіла позбавити батьківських прав дітей.
Зрозуміло, підтримуємо. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. П'яте питання про надання згоди органу опіки та піклування Сквирської міської ради щодо перереєстрації місця проживання малолітньої дитини Вигівського Івана.
В заяві Тетяни Миколаївни ми раніше розглядали питання щодо визначення місця проживання дітей з матір'ю Тетяни Миколаївни, і надійшла ще заява щодо перереєстрації місця проживання Вигівського Івана з матір'ю. От, дане питання на засіданні комісії з питань захисту прав дітей розглядалося і прошу підтримати рішення про надання згоди органу опіки піклування про перереєстрацію дитини за місцем проживання.
Є питання? Немає. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Шосте. Про затвердження висновку органу опіки і піклування Сквирської міської ради про недоцільність позбавлення батьківських прав Харченко Людмили, неповнолітніх дітей Харченко Віталія та Харченко Діани.
На кількох засіданнях з питань комісії з питань захисту прав дитини розглядали дане питання. На першому засіданні запрошувалася мати дітей до участі, але вона перший раз не приїхала. На останньому засіданні комісії мати була присутня. Мати бере участь у вихованні дітей, вона спілкується з дітьми, хоча батько цього не підтверджує, але і не спростовує. Мати каже, що вона в телефонному режимі спілкується, спілкується очно з старшим сином, бо так як мати проживає на даний час в Києві і син навчається в Києві, то вона з ним підтримує зв'язок. Матеріально вона надсилає кошти по своїй, може, ну, враховуючи своє матеріальне забезпечення, так як працює прибиральницею ну, в якомусь магазині в місті Києві. Тому дітям матеріально вона допомагає наскільки може, да, в межах можливості. Батько каже, що може і так, але комісія розглянула дане питання, врахувавши дві сторони, вислухавши, прийняли рішення про недоцільність позбавлення прав.
Питання є? Немає. Голосуємо. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Восьме питання. Про влаштування до дитячого будинку сімейного типу Збаращенко Марини та Свінціцького Віталія, Пилипюка Максима Олександровича, дитину-сироту, 13-го року народження.
На підставі рішення про створення дитячого будинку сімейного типу. От був налагоджений контакт з дитиною, який знаходиться в комунальному закладі Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Надія» Пилипюком Максимом Олександровичем. Та прошу підтримати рішення про влаштування раніше згаданої дитини в дитячий будинок сімейного типу.
Голосуємо за, проти, 13. Утрималися. Рішення прийнято. Дякую.
Ну,
Сьоме питання я пропустила про надання дозволу на вчинення правочину.
По провулку Пивоварному є будинок, який має, і в якому проживають кілька сімей, але вони не поділені на квартири. Там ці мають частки будинку за цією адресою власники. Тому постало питання в одного з мешканців, мешканка хоче подарувати свою частину братові, і комісія з питань захисту прав дитини розглядала це питання у зв'язку з тим, що у власників тих частин, іменно частин, є неповнолітні діти. Через то комісії з питань захисту прав дітей потрібно було розглянути дане питання. До пакету документів були надані згоди всіх членів сімей, які проживають у цьому будинку.
Все зрозуміло. Сьоме питання. Голосуємо за, проти, утримались. Дякую. Рішення прийнято. Десяте. Про затвердження висновку органу опіки та піклування Сквирської міської ради про відмову у визначенні місця проживання малолітньої дитини Вигівського Івана. Батьком. Перейдуть. Да, я все
Вигівський Юрій Станіславович. Вигівський Юрій Станіславович звернувся з заявою до служби у справах дітей щодо визначення місця проживання його сина Івана з ним, оскільки він має нову сім'ю, в якій він одружений, має нову сім'ю, в дружини двоє маленьких діток. Він звернувся з проханням, щоб визначити місце проживання його сина Івана із ним. Так як мама теж звернулася з питанням про місце, так як він постійно проживав з матір'ю, а лише там на певний час брав на канікули дитину, і то не дитину, і здійснює психологічний тиск стосовно хлопчика, аргументуючи тим, що батька заберуть на війну, його вб'ють, і він лишиться сам. Це в присутності дитини він постійно пояснює, бо навіть показувала мама смс, яке було написано.
Все зрозуміло.
Тому прошу підтримати дане питання.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Рішення прийнято. Дев'яте. Про затвердження висновку органу опіки та піклування Сквирської міської ради щодо визначення місця проживання неповнолітньої Дяченко Анни, Дяченко Максима та Дяченка Дмитра.
Заява <clears throat> Дяченко Світлани була розглянута на засіданні комісії з питань захисту прав дитини. Її чоловік на даний час проживає в Німеччині, а діти неповнолітні проживають із нею, зареєстровані та проживають з нею по вулиці Карла Богословському, новий будинок на нашій вулиці. От, і в зв'язку з тим, що там постало питання розлучення, то мама переживає, щоб дітей батько не забрав собі, і тому Просить визначити місце проживання дітей з нею. Діти проживають та зареєстровані за місцем проживання матері. Це підтверджено актом обстеження житлово-побутових умов.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Дякую, рішення прийнято. 12 питання. 11. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів малолітньому Мічковському Максиму Віталійовичу.
Звернулася до служби справ дітей з заявою Бартошук Маргарита Миколаївна, яка приїхала в нашу Це Бартошук, це мама, а хлопчик Мічковський, да, і там ще дівчинка теж Бартошук, да.
Мічковський, 11. Да. А, все зрозуміло. 12 питання подяка.
От, це мама Бартошук Маргарита Миколаївна і з двома дітками. Вони приїхали до нас в громаду, проживають у місті Сквира по вулиці Весняній в орендованому будинку. Приїхали вони з Херсонської області, <clears throat> так як ті території визначені, де проходять, ну, вказано, да, де проходять бойові дії, тому вони оформили довідки як внутрішньо переміщені особи і просять надати статус.
Бойові дії. Все зрозуміло. Добре, 11 питання голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято, дякую. 12 питання. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів малолітній Бартошук Катерині. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято, дякую. 13 питання. Про відзначення з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Віктор Леонідович. Отих людей, які я сьогодні вручила подяки, оце їм буде матеріальна допомога по 500 гривень в цьому році. Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято, дякую. З вас пончик, пончик. Із голосу питання, я ж знаю, то кажу пончик, а вона каже друге. Так, внесення змін до рішення виконавчого комітету Сквирської міської ради від 26.07.22 про затвердження складу комісії з виявлення, обстеження та взяття на облік відумерлої спадщини та безхазяйного майна на території громади. Марина.
В зв'язку з кадровими змінами та з метою забезпечення діяльності об'єктів пропоную внести зміни до складу комісії. Додати Харченка Олексія Олександровича, начальника відділу державного бюро контролю Поліщук Тамару Андріївну, виконуючого обов'язки начальниці відділу з питань юридичного забезпечення ради, та Григоренко Марину Леонідівну, головного спеціаліста відділу з питань земельних ресурсів.
Не дала. Голосуємо, хто за, проти. Дякую, рішення прийнято. Марина, коли акт буде?
Я вже підготувала.
Дуже хорошо. Я така щаслива, прям за 2 роки як вода сплила. Хорошо. Це ми тільки порозуміємося з Мариною ще. Про що я? Так, добре. Значить, шостий позачерговий виконком закриваю. Голосуємо? Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Все, можете йти, старости залишаться. Куди спішите? Хочете, щоб я вас залишила після цієї податкової?
А от хай слухають, як вони рішили. То що я? Хай їдуть. Ну, то в машині хай їде і слухає.
Марина пішла.
Отож бігай за ними.
Ну, оце ж.
Так.
Як вони онлайн слухають.
Виключай.
Що ж?